Так, шановні панство, дивимося. Підключили ми, виходить, новенький сабік. Новенький саб від A M C, інсталяційний саб для сто вольтових мереж, для підзвучки ресторанів, для того, щоб додати трошки низькочастотного діапазону, якщо вам того не вистачає. Зверху у мене стоїть Viva п'ять, легендарна колоночка від, від A M C, півнодіапазонна, але вона е, підрізана на вісімдесят герц, нижче вісімдесят герц, у неї йде завал, коротше, і там вже, ну, реально низьких частот немає, тому хочеться трошки додати низу. Дивіться ще одне, що я тут підключив на другий канал через стовольтовий вхід. Дуже кльова штука, то що в цьому сабі є стовольтовий вхід. Тобто я можу брати сигнал прямо з стовольтової мережі, тож від ближайшої колоночки можу підключити, одне, що треба знайти двісті двадцять вольт. Далі я собі зробив, розвернув фазу на нуль. Тут вона була на сто вісімдесят повернута. Ну, то вже таке, кожен зробить, як він хоче. Е, кросфейдера я поклав на вісімдесят герц. Кросовер, кросовер поклав на вісімдесят герц. Ну і, в принципі, ну, волюм на максимумі ми зараз перевіряємо. Ну, можна е, через простий підключати, через аудіовход, line input, через лінійний. Але якщо то треба тягнути через весь, скажімо, магазинчик чи ресторан, то можна назбирати проводок, наводок, наводок, і треба буде дібокса класти. В принципі, нас, нам це запобігає. Ну, в принципі, проблем немає, якщо сабік стоїть десь біля підсилювача. Якщо він десь на стінах висить, то можна взяти сигнал від ближайшої колоночки і включити на стовольтовий вхід. Дуже обалденне. Молодці, дуже кльове рішення. Далі ми включаємо сабік. Трошки додав низу. Сигнал беру через медіаплеєр, музичка грає. Додаємо ще трошки низу. Ну, навалюємо звуку. А, і тут якраз музичка закінчиться. Так, інша пішла. Так, давай низів трошки. Як воно це невчасно робиться, то капець. Так, це у мене вже сама е, столешня дребіжить. Зараз я це заберу. Ну, так багато нам не треба. Трошки переберемо.
Ну, ось так, в принципі, по балансу буде нормально для такої музики. Ну, це у нас без саба. Без саба. Додаємо саб. Це ми трохи додали сабу. І ще на, на одне відділення.
Failed to connect. Please cancel the setup in the app and try again.
Так, як це все вчасно. Ну, ось таке. Ну, на цій музиці я б десь такий баланс робив би. І воно якраз нормально. Окей. A M C новинка, інсталяційний сабвуфер активний. Обалденная штука.